Всім привіт! Мене звати Денис, я диякон церкви, але зараз військовий, знаходжуся в госпіталі, тому що отримав поранення ніг. На жаль, було складне ампутування, дуже високе. Зараз я проходжу реабілітацію і також мене чекає протезування. Я попав в учебну частину, і там просто Бог мені показав очі людей, які були поряд зі мною. І в цих очах я побачив дуже багато безнадії, смутку, такої великої дуже болі, яка мене дуже торкнулася, мого серця. І чомусь Бог поклав на моє серце залишитися тут. Хоча я був дуже прив'язаний до моєї церкви, в нас було багато служінь, багато роботи з підлітками, з дорослими людьми, багато всього-всього було, що не давало мені якби відірватися від церкви. І чомусь я до останнього думав про те, що ні, я повинен бути в церкві. Але ці погляди цих людей, їхні, вони не плакали, але ніби бачилося в них, що вони плачуть, їм було дуже складно. І Бог говорить, розумію, Бог говорив до мене, що ти повинен бути тут, залишатися, бути корисним цим людям. Допомагало мені дуже розуміння того, що Бог завжди поряд біля мене. Він ніби проводить мене за руку, він бачить краще, ніж я так бачу цю картину, якусь маленький проміжуток. Також мені дуже допомагало прославлення. Я любив співати, коли мені важко, я співав «Ісус, ти найкращий друг». Цікавий процес відбувався зі мною, коли відбулася сама оця подія, коли ми були в цьому бліндажі, прилетіла міна, я впав, і в цьому моменті я відчув насправді таку, мабуть, максимально критичну ситуацію для мене, яка була для мене насправді складною. І я не розумів, що відбувається. Я молився, тому що все, що в мене було в цьому моменті, це тільки молитва і спілкування з Богом, тому що мені ніхто б не міг би так допомогти, Тому що всі інструменти безсилі. Людські, коли ти на секунду відчуваєш смерть, таку відчуття того, що ти скоро ніби помреш, і це дуже близько мене приблизило до Бога. Я часто не звертався так до Бога в складних ситуаціях, як зараз звернувся, в той момент, коли мені було боляче, коли було дуже страшно, коли я не розумів, що мені робити в цій ситуації. Через молитву я відчув спокій, відчув те, що Бог дає мені впевненість в тому, що Він поряд і Він контролює цією ситуацію, яка відбувається зараз біля мене. 4 людини було біля мене, і я просто попросив, дайте мені руку, і я почав говорити Євангеліє. Я заблаговіствував їм в цей критичний момент, який здавався, можливо, навіть останній момент в моєму житті. Я їм просто розповів про те, що Христос їх любить, Він помер за них, Він страждав за них. І це дало мені поштовх до життя. Мені наклали турнікети, і потім все заспокоїлося, все розрівнялося. Але мені дуже сподобався оцей момент дотику. Молитва, Бог відповідає мені, і я починаю служити йому. Така маленька є мрія, є велика мрія. Маленька – це попасти в свою церкву, повернутися додому, тому що я скучаю, давно дуже не був там. Але велика мрія – це протезуватися, ходити. Перша ціль – це навчитися ходити на руках. Я вже тренуюся і дуже хочу ходити на руках, тому що в будь-якому випадку я зможу переміщатися. Ну, насправді легко дякувати, коли все добре, коли все дуже боляче і важко, складно дякувати. Тому що коли все добре, ти просто говориш дякую, там, ніби в якомусь кафе ти сказав офіціанту дякую. А от коли ситуація дуже складна, коли ти хочеш плакати, коли тобі боляче, і ти все одно крізь зуби там говориш дякую.
Тоді справді ці слова оживають. Я хочу сказати людям, які теж переживають біль, якісь втрати, якісь розчарування в своєму житті. Вони здаються дуже болючими для вас. Мені теж було дуже боляче переживати ті мої втрати, біль щоденну, яку я переживаю і зараз фізично. І я бажаю вам, щоб ви насолоджувалися кожною хвилиною вашого життя, щоб не ставалося. Щоб ви насолоджувалися Богом, який працює в вашому житті, який відповідає на молитви, який постійно поряд. Як би не повертали повороти з нашого життя, він люблячий і йому є за що дякувати.